Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Хочу запросити вас до себе на прогулянку в мій сад, парк і зробимо невеличкі підсумки літа 2023 року. Сьогодні вже останній день. Що вдалося, помилки, неприємності і досягнення. Вони теж є. Зараз ми стоїмо у моєму дворі, це мій розарій або трояндарій. В нас спека. Спека страшна. Для нашої півночі це взагалі нонсенс, тому що <laughs> ось я дивилася у Фейсбуці, були вчора показники, температурні показники за позавчорашній день. І ось що дивно, що наша Житомирська область перевищила показники навіть Одеської області. І там було 36 з хвостиком, а насправді температура в нас була 39. Це в тіні. Тому говорити про те, що рослинам важко, не приходиться. Це зрозуміло і так. Але троянди цвітуть. Я бачила у дівчаток, квітникарочок, своїх подруг, що троянди дійсно, ну, цей рік страшненький. Нема вже листя, хвороба, цвітуть з останньої сили. Мене це поки оминуло. В мене листя є на кожній троянді. Подивіться, вона здорова. Бачите? Це кожна так троянда, ось показую. Вся з листям. Так, вже знизу, як бачите, вже знизу є ось жовті листочки, з'являються, але це, ну, в принципі, вже осінь. Ось показую. Дивіться, знизу і до самого верху стоять шикарні кущі з листям. О! <laughs> Навіть молоді. Дивіться, бачите? Показую і розказую. Ну, це пілігрим. Дивіться, куди виноград поліз. Ну, не догледіли. Не догледіли. На все не вистачає. Подивіться, який шикарний пілігрим. І на осінь можу сказати, що вона не так швидко перецвітає, як вона осипається влітку. Хоча спека, я ж кажу, стоїть страшна. Навіть ось маленький кущик, який дуже хворів, виправляється. Ось це такі. Це полька. Я її горизонталила, але ось така вона, так вона дала прирости. Ще в мене є цей рік це молоденькі посадочки осінні. Це нова серія троянд Ice for You. Я дуже задоволена, вони маленький кущик, маленький, але тим не менше, бачите, він гарненько цвіте. Шикарна, просто шикарна троянда. Ну, о, ще один. Ну, коли можна зняти відео, щоб, ну, це, бачите, вже перецвітає, це Анастасія. Така найкраще себе показала і найкраще цвіте, це імператриця Фарах. Ось один кущ, подивіться, і он інший. У мене їх три кущі імператриці. Так, квіти не настільки великі, як би хотілося. Ну, взагалі в неї не дуже великі квіти. Але подивіться, яка краса. Ось ще, дивіться. Шикарні. Троянди шикарні. Керіо в цій красі. І теж показую. Ну, я ж маю право. Еден Роуз. Друга хвиля. Ось подивіться. Ой, яка ж вона гарна. Гляньте. Еден Роуз. Шикарна.
Це перецвітає вже. Ось набирає, це вже, мабуть, четверта хвиля. Це сама болява рослинка з троянд у мене в саду, це блюмон. Бачите, знизу нема листячка. Але далі пішло, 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 пішло. Вона завжди в мене болява. З самого початку, їй вже років більше 10. Грунтопокривна. Ось і на задньому плані он теж, це третій кущ імператриці Хварх. А це алісум. Алісум однорічний. Ось такі. Як бачите, є втрати. Звичайно, є. Я не виняток з правила. Барбарис Марія. Він згорів повністю. Ну, не повністю, але згорів. Ось так. Навіть, подивіться, навіть бузок обгорів. Гляньте, що з бузка. Це старий кущ, а він геть, геть-геть погано себе почуває. Така зараз картинка в ще літньому саду. Пішли в парк. Горить, все горить. В основному у нас Рудік, він верхолаз, а Дьомик у нас боїться висоти. А це щось занесло його на дерево. Все горить. Горять, як бачите, ось і хризантеми, і навіть, подивіться, і навіть горить, ой, анемона. Це дуже стійка рослина. Це 2 дні назад заливали пухироплідники, тому що вони просто... Ви дасте зняти? Вони просто почали крутитись. Листя почало скручуватись. Дивіться, мене запитували про живу огорожу, наскільки я довжину, скільки я саджаю, наприклад, на метр пухироплідників для огорожі. Можу сказати вам єдине, що ось діаболо, це темнолисний, в нього сила набагато менша, ніж у жовтолисних аурео чи зеленолисних видових. Тут я теж хотіла зробити загорожу і саджала їх метр. Різниця один від одного метр. Земля тут, ну, земля добра, але дуже суха, тому вони не розрослись. І ці загорожі 3 роки. Щось там. І ось ці загорожі теж 3 роки. Подивіться, плотність цієї загорожі. Тут аурео і зеленолисний. І подивіться плотність цієї загорожі. Тому майте на увазі. І або мені потрібно підсаджувати ще сюди рослини, або, так як я роблю, я просто формую кульки. Тут буде більша дистанція між ними, і я формую кульки. Трещать дерева тільки від моїх кошаків. Чортенята. Так, що далі? Ну, цвітуть флокси, слабо, слабо цвітуть флокси, але вони вже поперецвітали, це вже друга хвиля. Хризантеми. І якщо піде дощик, який вже накрив трошки Україну нашу, тому що мені подружка телефонувала з Хмельницька, казала, що в неї дуже-дуже гарний, ну там в них дуже-дуже гарний пройшов дощик. Дивіться, хочу ще показати, ну тут вже такі зарослі квітів. Хочу вам показати бузульника. Він перецвітає, тому що це рослина, яка взагалі не терпить спеки. Взагалі, від слова взагалі. Ось. Ну, але, бачите, який кущ гарний наріс. І ось такі квіти. Запам'ятайте, тому що поки я зібралася зняти, він перецвіте, і я вам хочу запропонувати різні сорти бузульника. Це велетень, але у мене є і карлики. Ось він уже, бачите, він вже перецвів. Якщо не хочете, щоб був самосів, це треба видалити, тому що буде ось такий самосів. Бачите? Це теж бузульник, він вже відцвів, я обрізала це Пржевальську.
Жарко, всім жарко. Спека, спека страшенна. Цвіте лілія на задньому плані. Це вода, це що? Альба Розеу. Лілія Альба Розеу, так здається. Вода катастрофічно падає, тому що спека. Спека, спека, спека. Вчора обіцяли дощ, не було. Сьогодні, о, бачите, цвіте лілейник. Це повторно, це лілейник весняний. Він не кожного року цвіте, інколи повторює, інколи ні. В дворі, наприклад, в мене такі самі лілейники, вони не цвітуть. А цей, ось, як бачите, скільки бутонів і зацвів. Дуже має гарний запах і цвіте він ранньою весною. О, ще хотіла показати вам свою імперату. Імперата циліндрична Red Baron. В мене є вона в пропозиціях. Хто бажає собі, будуть гарні, доступні по ціні кущики, тому що в мене є її багато. Вона наросла. Ось така, так вона розфарбовується. І якщо вона у вас буде у більш сонячному місці, то вона буде просто як полум'ям горіти. Ось це забарвлення. Вона дуже-дуже гарна. У мене вона в тіні. І не дивлячись на те, що вона в тіні, вона все рівно забарвилась в свої червоні кольори. Цікава рослина, в якійсь мірі агресор, але ну не настільки, щоб якось, наприклад, перистощетинник. Оце агресор, дійсно. Гарний, але агресор. Буду прибирати. Він не розростається корінням, але він сіється. Він дуже-дуже сіється. Сенсу видаляти насіннєві ось ці волоті немає, тому що не буде краси. Саме краса ось цієї рослини у насіннєвих ось цих волотях. Але вони насіваються, вони агресивні. Ну так. Цвіте теж лілейник, який. Ну, цвіте завжди. Щось якось деонори. Точно, перше слово забулось. Знову повторно, хто хоче, теж в мене є у пропозиціях, цвіте ястребинка.
Вона цвіте ціле літо. Бачите, який вона має вигляд. Вона цвіте ціле літо. Основне видаляти. Якщо будете видаляти, вона буде знову і знову зацвітати. Так, тепер покажу вам фізостегія. Он на задньому плані, то не піду, бо там мокро, роса. Фізостегія на задньому плані, вона рожева, пізньоквітуча. Тобто вона квітує десь осінню квітує пізно. Вона повинна бути варієгатна, поки що варієгатності я не спостерігала. Хоча, так, а це покажу чудо-рослинку. Це клематис. Да. Борщеволисний клематис. Ось таке чудо. Про нього розкажу. Відео вже зняла про нього, ще не виставляла. Так, ідемо далі. Яснотка. Цвіте вона, це жовтолисна яснотка, яка цвіте цей весь сезон. Подивіться. Подивіться, яка роса. Гляньте. Боже, як гарно. Осінь. Осінь. Хоча в нас, я ж кажу, спека стоїть страшенна. Я показувала вам ряст. Ну, що вони роблять? Показувала вам ряст. І подивіться, він ще не перецвітає. Я вже, мабуть, з місяць назад його показувала, і він з ранньої, не з ранньої, а десь із кінця весни, початку літа. І ось вже осінь завтра, він ще не перецвітав. Дивіться, це хто? Триколор звіробій. Купувала я її той рік. Да, дивіться, яка роса цікава. Купувала я її той рік невеличким таким саджанцем, але й не маленьким, в Бережнюків. Він перезимував, і ось тільки він теж квітує він дуже-дуже давно. Ще хочу показати вам цікаву рослинку. Вона у мене з того року, але я задоволена, буду їй шукати інше місце. Це фуопсіс. Ось він теж ще не перецвітав. Бачите, який він цікавий. Такі в нього на хвоїнки схожі віточки, листочки. І ось він ще не перецвітав. Ну, будра в своєму стилі. Цвіте і радує. Цвітуть братки чи анютки.
Віола, одним словом. Це вже понасіювалась вона сама. Мені її подарувала пані Леся, бо я дуже хотіла цю рослину, у мене не виходило її, як би сказати, завести в себе. І тому я дуже рада, що вона вже дала самосів і сподіваюсь, на той рік тут все буде у віолі. Це верба на штампі Кілімарнок. Той рік вона дуже прихворіла, і я майже її втратила. Думала, що я її втратила. Пересадила на інше місце і, ну, не геть так вже ж я бачу, вона наростає, тому що їй вже 3 роки. Але тим не менш вона залишилась. Це радує. Так, пішли, пішли. То мій стілець, де я відпочиваю в холодочку. Ось ще хочу показати на хвилиночку. Дивіться, як уже мова зайшла за бузульники. Ось такі бузульники я буду вам пропонувати. Подивіться, які вже вони великі і гарні. Тут є 3 сорти. Є Отело, є бузульник, схожий на Отело, це вже з сіянців, але він є низькорослим. Він не буде таким великим, як Отело. І вийшло теж із сіянців, дуже цікавий. Подивіться, які в нього листя. Гляньте. Їх небагато. Ось, подивіться. Бачите, який він гарний. Таких є небагато. Теж він високим не буде. Ось такий. І сіянців може бути такі свої сорти. Це пересаджувала бузульники від Отело, я показувала тільки що. І подивіться, попалися, насіннячко попалося з флоксів. Подивіться, які гарні з насіння флокси. А цей взагалі. Ну, такого, мабуть, і сортового не купиш, як ось цей сіянець. Подивіться, яка краса. Ну, оце таке. Це теж щось буде ось квітувати. Це про те, що мене запитували, на який рік зацвітають сіянці. На перший. На перший. Так, пішли далі гуляти.
Це білокопитень варієгатний, можу сказати, в мене є вони в пропозиції і є вже замовлені. Дивіться, він на осінь, хто буде отримувати, він на осінь дещо втрачає свою яскравість. Він з весни дуже-дуже яскравий, ось з такими вкрапленнями. <clears throat> А на осінь він дещо зеленіє. А це, в кого є місце, то рекомендую ось такого білокопитня простого. Те, що сказати, в нього листя велике, це нічого не сказати. Він шикарно виглядає, якщо сад в природному стилі і є якийсь куточок, куди можна його посадити. Подивіться. Я дуже задоволена їм і не збираюсь його десь дівати. Ну, це пташечки, бачите, його. Ось таких в мене два кущі. Я хочу закрити ось цю неприглядну ділянку сусідську. Так, тепер я хочу ще вам показати, як би це стати сонце. Хочу показати, пам'ятаєте, я вам показувала горця поліморфа. Ось він ще не перецвітав. Це досить, да, він, бачите, колір змінився, але він не перецвітає. І ось знову зацвітають молоді з молодих пагонів знову йдуть квітконоси. Ось така рослинка. Дуже він має бути високим, він має бути, це перший рік він у мене, має бути десь до 2-2,5 метрів. Він не розлазиться, ось показую, дивіться, він не розлазиться. Він не агресивний. Ось з такою куртиною він і буде рости. Мені вдалося його зачеренкувати, тому я зможу запропонувати декілька саджанців. Прекрасний рослина, я дійсно її дуже-дуже задоволена. Я купувала його і дала, ну, той рік я дала за нього 250 гривень. Але я дуже-дуже їм задоволена. Ось такі горець поліморфа. Цвіте не перестаючи. Так, це пінісетумі. Навіть, як не дивно, в мене зацвів пенісетум. Подивіться.
Яка краса! Я все заглядала, заглядала, ну і вирішила, що він не буде квітувати. Не було в нього. Молоденькі кущики такі стражденні, з осені посаджені. І коли я побачила буквально за пару днів, що ось вийшли ці хвостики, а він називається ще лисохвіст, тому що хвостики схожі такі, як у лисички, або у нашого Рудіка, то я, ну чесно, ось я не можу налюбуватися цим шедевром. Я купувала його як пінісетум японікум. Не знаю. Він, не він. Я чесно вам кажу, я в травах ще профан, тому що я тільки заводжу їх, я тільки доросла до трав. І тому, я ще раз кажу, я профан. Цвіте ще птерміка, вона в тіні, деревій. Його називають гіпсофілою, але правильно це деревій. Птерміка. Деревій птерміка. Ось подивіться, він ще не перецвітав. Тому я раджу його посадити і в тінь, і на сонце. Ну, це міскантус, мій улюблений Меморі. Теж він був отриманий цієї весни. Я купувала в Анжели, подружки своєї. Там було два кущики. І я його посадила одного сюди, а іншого зараз підемо покажу. Ще раз свій рокарій цвіте. О, до речі, дякую. Дякую, дякую сильно своїм підписникам любим, своїм уже подружкам. Мені дали назву, написали назву цієї травички, бо я запитувала у попередньому відео, як називається ось ця куртиночка. Мені сказали, що це сеслерія. Так, дійсно, коли я вже забила в Google, то це дійсно сеслерія. Вона квітує весною, ну, влітку. Дуже-дуже рано, раннім літом, навіть весною. Сеслерія, ось така травичка. Так. Страждає моя верба Хакуронішики. Її, звичайно, її потрібно було обрізати, але я не наважилася в цю спеку, тому що, чому? Тому що велика спека.
Бачите, я почала йду обрізати її. Деяка дає ось, відбиває, а деяка ось сохнуть почала. Тому вже хай спаде спека, я її обріжу повністю. Ну, на цьому я цю частинку відео закінчу, тому що багато хочу показати. Я ж кажу, це як підсумок літа 23-го року. Тому першу частину я закінчую і почну, продовжу у другій частині показувати, робити свої підсумки.